Мене звати Гречко Ігор, я директор компанії Servio Soft. Ми працюємо сімнадцять років в Україні, пишемо спеціалізоване програмне забезпечення для готельного та ресторанного бізнесу. Працюємо в п'ятнадцяти країнах світу. Основний ринок наш – це є Україна. дев'яносто відсотків наших клієнтів працюють саме в Україні. І ми автоматизували тисячу готельних комплексів. Якщо ви трошки цікавитеся готельним ринком, то згідно статистики компанії Booking точка ком, до початку війни в Україні було приблизно дванадцять тисяч готелів. Десь майже більше тисячі готелів автоматизували вже ми. Вони використовують наше програмне забезпечення. Це величезний ринок, який користується нашими продуктами. І він постійно зростає, ми постійно підключаємо нових партнерів, нових клієнтів, таке інше. Ресторанний бізнес і кафе ще більший, там набагато більша кількість клієнтів, я не можу вам порахувати весь ринок і масштаб самого ринку ресторанного, але ми маємо вже там більше тисяч, більше п'яти тисяч клієнтів, які використовують наш софт. І основне – це маленький перелік тих, хто використовує наше програмне забезпечення. Основний фокус, на який ми робимо, основний ринок, з яким ми працюємо, це середні, великі готелі, це комплекси, це мережі ресторанів, бо функціональність нашого продукту, вона не є там звичайним базовим калькулятором. Ми давно відійшли від моделі проста касова система чи щось таке. Ми автоматизуємо всі бізнес-процеси і робимо е, ринок, е, сам, сам проект більш структурованим та автоматизованим всередині. Наших клієнтів побачили, сподіваюся, там когось впізнали. Наші продукти. Основними флагманами наших продуктів є, перше, це готельна система Servio H M S, Hotel Management System. Крім самого продукту, який автоматизує базові бізнес-процеси в готельному сегменті, це поселення, бронювання і таке інше, але це все дуже таке просте, спрощене. Ми пішли трошки далі і крім такого необхідної вимоги між інтеграції з о те а-каналами, о те а-канали – це Open Travel Agency, Booking є одним із таких каналів. Ми інтегрувалися з цими каналами продажів, ми інтегрувалися з додатковими сервісами, ми інтегрувалися з фіскальними сервісами, і сам продукт є таким величезним комбайном, який автоматизовує всі бізнес-процеси всередині самого готельного комплексу. В тому числі в цьому році ми випустили сі ар ем-систему всередині нашої готельної системи, що, як на нашу думку, є таким, ну, дуже крутим кроком, тому що нативність саме сі ар ем-системи всередині бізнесу, вона дуже важлива. Вам не потрібно брати сторонню сі ар ем-систему, інтегрувати її з вашою пі ем ес-системою, комунікувати, вибудовувати бізнес-процеси якось по-своєму. Це все вже всередині, в одній коробці. І це дуже зручно, тому що ви можете від прийому ліда е, побачити рух вашого клієнта до фінальної угоди і там відслідкувати воронку продаж, але це все всередині однієї, е, одного продукту, а не декілька різних продуктів. Раніше ринок е, сі ар ем-систем був, ну, такий достатньо звужений, на ринку був там Bitrix, плюс там ще там пул російських систем, ми були з ними інтегрованими, але зрозуміли, що навіть інтеграція не завжди дає таку класну якість на виході. І тому ми пішли далі і вбудували систему всередину. Наступний наш такий теж флагман нашого продукту – це наша ресторанна система Servio P O S, яка, знову ж таки, не є простим касовим продуктом, а є величезною системою, яка автоматизовує всі бізнес-процеси, допомагає зробити бізнес швидшим, якіснішим і дешевшим. Це дуже важливо. Тобто, наприклад, використовуючи кухонний монітор, от на, на екранчику внизу у мене, ви можете економити на принтері, папері, який ви використовуєте, і там не витрачаєте на папір в місяць там три-п'ять тисяч гривень, а просто використовуєте планшет і відмічаєте завдачі. Використовуючи мобільного офіціанта, кухонний монітор, ви пришвидшуєте якість. Офіціант приймає замовлення, замовлення автоматом летить на кухню, на кухні приготували, автоматично летить меседж офіціанту, і швидкість і якість вашого процесу обслуговування в рази збільшується. Ми інтегрували нашу касову систему з Гуглом, і е, кур'єри доставки відображаються на карті. Таким чином ви там не обдзвонюєте, не спілкуєтеся з вашими кур'єрами, а бачите все в реальному часі. Е, клієнти, е, створюючи замовлення десь на онлайн-ресурсах, е, де стоїть наш модуль бронювання і прийому замовлень, е, він е, вибирає адресу, куди йому треба доставити замовлення, система сама визначає ціну, регіон, скільки часу буде доставка, і сама автоматично це все розраховує. І це все в одному продукті. Це все як єдиний такий величезний комбайн, який це все може, може робити. При цьому, що мені дуже подобається, що ми можемо зробити автоматизацію маленької кав'ярні з маленьким там терміналом і, і підключити там базові сервіси. А можемо автоматизувати величезні ресторанні, ресторанні мережі, там мережа La Familia, Enjoy Group і, і ще багато інших, там Салатейра. Всі використовують наші продукти, тому що простої базової касової системи їм недостатньо для автоматизації. У них задачі вищого рівня. При цьому, що Один із класних кейсів там в мережі Салатейра мені подобається, коли ми зробили е, такий міні-штучний інтелект в системі, і система сама розраховує, коли треба починати готувати ту чи іншу страву, щоб замовлення виходило вам все разом, вчасно і без там всяких затримок. Е, при, при впровадженні цієї системи е, сама мережа отримала е, по швидкості опрацювання замовлень плюс п'ятдесят відсотків, особливо в пікові завантаження. Коли не пік, це не цікаво, а коли пікове завантаження, то дуже важливо зробити цю автоматизацію дуже швидкою і якісною. Застосування та використання. Крім базових наших флагманських продуктів готельної та ресторанної системи, ми пішли далі і вирішили автоматизовувати повністю всі бізнес-процеси всередині там величезних різноманітних комплексів. Це спа, парковка, казино, лояльність. І дійсно наші продукти виявилися такими достатньо гнучкими, що там, автоматизовуючи казино, ми підключили всі наші сервіси, фіскальні, сканування паспортів, інтеграцію з базою лудоманів. І це все вийшло таким величезним одним продуктом. При цьому там, дивіться, казино всередині готелю, як правило, ну, по законодавству нашому, якщо ви знаєте, на ньому є парковка, там же є ресторан, і це все покриває Servio. Повністю всі продукти в якості єдиної, єдиної екосистеми. Інтеграції. Я трошки розказав уже вам про Channel Manager, хоча е, тут скрін самого Channel Manager, це модуля, який комунікує з різними O T A-каналами, але е, що найбільше мені подобається в нашій команді, це те, що ми зробили продукти, які найбільше інтегровані. У нас величезна кількість інтеграцій з різними системами. Тут є там партнери з Вчасно, ми з ними інтегровані, є Дія, ми з ними інтегровані, і купа всяких різних сервісів, які ми інтегрували всередині єдиної системи. На ринку про нас кажуть про те, що якщо вам треба щось непросте, не в вигляді там базової шахматки або касової системи, звертайтесь до Servio. Вони точно це все автоматизують і інтегрують з вашими системами. У вас якась стороння бухгалтерська система, у вас там стороння сі ар ем, у вас бі ай, щось іще. Ми все маємо, ну, купу комунікаторів. У нас є як відкритий ей пі ай для інтеграції, так і, що от прям, ну, найцінніше, команда розробки, яка готова під ваш проект зробити і виконати певні рішення, які потрібні вам. Е, от іще один із кейсів інтеграції – електронні замки. В готельному сегменті ми коли там селимося, всі звикли там отримувати вже електронну карту-ключ для, для поселення. І, як правило, за це відповідає окрема стороння система, яка кодує цю карту-ключ і контролює, бо це ж безпека, це все таки на такому дуже високому рівні. Наші готельні системи інтегровані з усіма електронними замками, які є в світі. Ну, прямо от ми там настільки круто пішли вперед, що ми не підключилися тільки там до Assa Abloy, ми є їх дилерами в Україні, а підключили всі електронні замки. І коли ви зараз там автоматизуєте готелі за допомогою нашої, нашої системи готельної, то Ви можете бути впевненими, що безпека у вас на найвищому рівні. У вас не буде крадіжок, у вас не будуть видавати карти ключі наліво, у вас все це буде в єдиній екосистемі, яка інтегрована з сторонніми рішеннями. Трендові рішення. Крім от там якихось величезної кількості інтеграцій, про які там, якщо у вас буде детальне питання, підходьте, ми вам розкажемо. Я хочу вам декілька трендових рішень розказати, які ми зробили, інтегрували найпершими, і нам дуже, дуже приємно, що саме ми це зробили. Перше – це інтеграція з Дія. Інтеграція з Дія у нас відбулася на першому етапі ще два з половиною роки тому. Ми інтегрували для готельної системи. Як тільки Дія випустила продукт шаринг документів, всі знаєте, що це таке, да? Чудово, там ку ар-кодик показали, все ок. То ми зробили наступну штуку. При заселенні в готель ви показуєте просто свій ку ар-код, вас сканують і все. І всі, всі дані ваші паспорта затягуються автоматично в готельну систему. Вам не потрібно тепер в готелі стояти, адміністратору набивати ваші паспортні дані, реєстрацію і таке інше. Бо це обов'язково, згідно законодавства, ви повинні бути зареєстрованими. Але ми за допомогою нашої автоматизації допомогли пришвидшити цей процес і зробити його безпомилковим. Тобто є, була просто частина готелів, яка там не встигала зареєструвати, залишала це на потім. За допомогою Дія ми зробили це е, автоматизовано. І зараз е, цей продукт вийшов настільки вдалим, що майже всі готелі звернулися до нас за даною інтеграцією і її встановили в себе. Е, при цьому ми зробили такі дуже комфортні тарифи для того, щоб будь-який готель міг собі дозволити використовувати дану систему. Ще один з класних кейсів – це програмний РРО. Всі там чули про програмний РРО, у нас є фіскалізація, це все дуже класно. Крім там інтеграції з чекбоксом і вчасно касою, ми зробили власний програмний РРО самі в себе в продукті, знову ж таки, для того, щоб бути безшовним, для того, щоб покривати найбільшу кількість кейсів, яка, нам, яка в нас є, і ну, не залежати від інших сторонніх компаній. Так, звичайно, ви можете використовувати інший, ми інтегруємо, воно все автоматично працює, вам не потрібно там натискати зайві кнопки, клавіші чи щось таке. Але з власним програмним РРО ми маємо трошки більше можливостей і маємо більше впливу на свою власну команду розробки. Знову ж таки, це наше таке певне досягнення, бо сама розробка достатньо така, такий складний процес. Одне ще з новинок рішень, наша точка SmartSpot. Багато хто з вас бачив уже на столиках в ресторанах ку ар-коди, де ви його відсканували, і там можете сплатити рахуночок. Пішли далі. Зробили онлайн-замовлення. Тобто наш SmartSpot може більше. Він, крім просто там банального оплату, оплату рахунку за столиком, за яким ви сидите, ви можете в реальному часі створювати замовлення, воно залітає в постсистему, при цьому залітає з модифікаторами, комбінованими стравами, піца зроби сам і все таке інше, це все в єдиному додатку.
Е, Підключена окремо система відгуків, ви можете залишати відгуки. І що мені, ну, там теж подобається, то що ми працюємо не тільки ж в ресторанному сегменті, бо ви багато бачили цих там ку ар-кодів в ресторанному сегменті. Ми пішли, знову ж таки, в ті продукти, де ми е, представлені. Це готелі і парковки. В готелях ви можете замовляти собі послуги з кімнати, приберіть кімнату, додаткові рушники, там капці більшого розміру і таке інше. Це не товар в менюхі, де ви замовили, а це просто послуга, яку я включаю, вона мені зрозуміла і вона залітає. А на парковках, скоро ми там запустимо в Сільпо цей сервіс, ми автоматизували парковки Сільпо, то в них ви будете оплачувати по ку ар-коду. Тобто на талончику буде ку ар-код, ви його просто зісканували і оплатили. Це все наш смарт-спот, який вміє багато-багато всього, крім просто банальної оплати рахунку, який ви замовили в ресторані. Соціальні проекти. Тут я хочу таку, не, не просто повихвалятися, а насправді звернутися до ай ті-спільноти, тому що ми можемо трошки більше, ніж просто там донатити, допомагати і щось таке інше. Коли почалася війна, у мене там такий, як у всіх, мабуть, там був, можливо, там криза, криза якась, там якийсь ступор. І ми, у мене була, в голові крутилися думки, чим ми можемо допомогти державі зараз, не там вкладаючи мільйони доларів там, або не, не підключаючи масу ресурсів. І ми зрозуміли, що в нас є купа продуктів, які насправді державі зараз тут і потрібні. Ну от фактично, ми можемо брати просто свої продукти, давати державі для їхніх соціальних проєктів. І що в нас вийшло? Два проекти, про які ми там можемо, можемо говорити. Проект «Прихисток». Ми приймали участь в створенні проекту «Прихисток» і допомогли зробити його там з двохфакторною аутентифікацією, прибрали зайві кейси по е, зайвим запитам і реєстраціям. Пам'ятаєте, да? Знаєте про такий проект, е, що ви можете там розміщати житло. На початку війни він був дуже-дуже популярним. Ви виставляли житло безкоштовне, люди могли знаходити це житло і його бронювати. І там було дуже багато дублів. Ми зробили можливість для того, щоб за допомогою двофакторної аутентифікації фільтрувалися дублі, і система працювала більш надійніше. Ще один проект – це співпраця з Львівською обласною державною адміністрацією. Коли почалося, коли стало багато переселенців, їх потрібно було реєструвати і їм виплачувати виплати за, за те, що вони переселенці в, в тих місцях, де вони знаходяться, стала задача реєструвати цих людей, вносити їх паспортні дані, вносити реєстраційну інформацію. І тут наша там готельна система підійшла прямо ідеально. Ми просто її віддали безкоштовно, дали купу консультантів, які допомогли це все зробити, і вони до сих пір використовують нашу систему для реєстрації біженців в своєму регіоні. Що це дало? Біженці почали отримувати свої виплати швидко, якісно, держава не витратила на це ні копійки. Тому я звертаюся до вас, до ай ті-спільноти. Якщо у вас є якісь власні продукти, які вам можуть коштувати там, ну, умовний нуль, Надайте їх державі, допоможіть цими своїми рішеннями, і ви насправді покращите е, і пришвидшите нашу перемогу. Ну і найголовніше – це наша команда. Да? Я дуже пишаюся нашою командою, ми постійно зростаємо, і за е, останній рік ми зросли на тридцять відсотків. І я вважаю, що це наша найбільша заслуга, те, що ми не втратили команду, з якою працюємо, ми нікого не скоротили, нікого не звільнили, а навпаки збільшилися. І продовжуємо збільшуватися для того, щоб давати можливість е, заробляти, рости нашим ай ті-спеціалістам, розробникам. Мені дуже зараз подобається працювати з університетами і з молодими ай ті-спеціалістами, які приходять до нас. Кожного дня у нас плюс один спеціаліст, це прям дуже круто, які починають писати з іншими ідеями, іншими технологіями, і це дає свої прирости, тому що у нас з'являється величезна купа, купа всяких продуктів. Це все. Дякую вам за увагу. Ми там, неподалік. Welcome до нас.